Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі борця сумо. Ось такий буде красивий паперовий борець сумо. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого сумоїста будемо робити разом. Щоб зробити борця сумо, нам потрібно взяти листок розміром 14 на 14 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Загинаємо кут до центральної лінії. І так робимо з усіх сторін. Загинаємо усі кути до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Знову загинаємо усі чотири кути до центральної лінії. Загинаємо кути з усіх сторін. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. І знову загинаємо усі чотири кути до центральної лінії.
Розвернемо листок і перевертаємо на іншу сторону. Розвернемо листок ось так. Тепер підіймаємо один кут. Всередині листок розширяється, і ми зверху його придавлюємо. Наводимо. Так потрібно зробити на трьох сторонах. Підіймаємо другий листок і теж його перевертаємо. І третю сторону підіймаємо і перевертаємо. У нас виходить ось такий борець сумо. І тепер його потрібно розмалювати. Щоб борця сумо розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо його так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі вже повністю готове.